Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Ліпити будемо необхідний взимку головний убор – шапочку. Двома способами, тому я взяла зелений та жовтий пластилін. Та, звісно ж, стека допоможе зручно зліпити те, що я запланувала. Беремо зелений, розкочуємо в таку товсту ковбаску, беремо стеку і відрізаємо два невеличких шматочка. Один з них я ріжу ще навпіл. Так, дивимось далі. З цього великого шматочка я роблю плаский прямокутник. Ми же з вами колись ліпили чашку. Оце саме таким способом першу шапочку ми і зробимо, зліпимо. Так, краєчки ми трішечки притискаємо. Тепер накручуємо пластилін на пальчик і оцей шов згладжуємо, щоб його не було видно. Так, добре, добре притискаємо пальчиками, а верх ми сплющуємо. Ось так. Дивимось, малята, уважно. Все охайненько сплющили. Тепер розкочуємо кульку. Це бубончик нашої шапочки. Бачите? А з цих двох маленьких шматочків ми зробимо мотузки-зав'язочки. На ваших шапочках такі ж. Їх зав'язують на бантик під підборіддя. Тоді шапочка міцно тримається на голівці і вушка злий морозяний вітерець не задуває. Ось, дітки, дивіться, перша шапочка вже готова. Тепер зліпимо іншу шапочку і іншим способом. Робимо велику кулю. Розкочуємо ретельно, добре і починаємо сплющувати.
Ось так. По колу повертаючи, і поступово виходить ось такий плаский, нібито млинець. Добре. Кладемо і стекою відрізаємо шматочок, ось такий. Ділимо його навпіл і ще одну частину навпіл. Так, тепер згортаємо ось таким чином. Дивимося уважно на пальчик. Два кінці ми з'єднуємо і згладжуємо. Ось така довгенька шапочка вийшла. У когось є така вдома, так, малята? Так, краєчка отут. Добре. Притискаємо, згладжуємо. Тепер це, звісно, бубончик. Так, зверху прикріпили. А це теж мотузочки, зав'язки. Ми їх прикріплюємо всередину. Зараз подивитесь, як я роблю. Так, одна мотузочка та інша. Ось і друга шапочка готова. Дивіться. А зліпивши, малята, прикрашайте шапочки за своїм смаком. Вдачі!